Експертами стала сімейна пара із особливими потребами Галина та Володимир Башинські. Першою перешкодою живописного місця стала вибита тротуарна плитка та нерівності ґрунту, куди весь час потрапляли колеса візку. Такі незручності не в змозі приховати ні сонячна погода, ні пташині трелі весняного лісу. Заїхати до лікувального корпусу санаторію виявилось теж не так просто. Дерев'яний пандус із розщілинами у палець людини виявився ще й небезпечним.
Вхідна група зроблена дуже примітивно. Перше, дерев'яний пандус, який не відповідає державним будівельним нормам, він по пожежним нормативам він не пройде.
Цей лікувально-санаторний заклад пропонує широкий спектр медичних та реабілітаційних послуг. Після комплексного обстеження лікувальної бази експерти та медичний персонал санаторію дійшли згоди, що без супроводжуючого людина на візку в даному медичному закладі не впорається самотужки.
Були в нас такі люди, але вони були із супроводжуючими, які їм допомагали, брали на руки, зносили їх. Ми клали дерев'яні трапи, вони трошки круті, але вони, супроводжуючі, їх притримували, і люди потихеньку з'їжджали.
Кресло у нас старе, воно недвіжиме, стоїть на одному місці, його не можна розвернути, нахилити, розложити. Це железяка, яка стоїть. Будемо допомагати на крісло підніматися, з крісла спускатися. А кого не можна на кріслі, то на кушетки дивитися. Ну, крісло тут треба як воздух.
Загальна проблема, напевно, і громадськості, і закладу, тобто фінансово заклад не має можливості створити ті умови комфортні для людей з такими вадами. Хотілося б разом долучити сюди і обласну раду, і громадськість, і знайти спільно якісь кошти, співфінансування, можливо, якесь, щоб вирішити цю проблему і сказати, що санаторій Дениші готовий приймати таких, таку категорію відпочиваючих.
Побували в готельних номерах як категорії стандарт, так і покращених умов проживання. Висновок один – незалежно від цінової політики, номери для людей з особливими потребами є недоступні.
Сам спальний корпус, кімнати не пристосовані також під інвалідну коляску. Вони занадто малі. Коридорчики вузькі, кімната для розвороту ще більш-менш, але туалетні кімнати, вони взагалі недоступні.
Кропітка робота експертів з доступності показала, що сьогодні заклад має отримати належне фінансування. А все заради того, щоби всі, хто має особливі потреби, проходили реабілітацію та лікування без принижень та додаткової уваги.